Дуже дивно сприйняли це. Одні говорили, що о, вже якусь церкву будують в нас. Ну, я кажу, якщо церкву будуєте, то я поставлю скарбничку, що ви туди гроші кидали на будову. <laughs> Другі е, кажуть, о, до нас цирк приїхав.
Володимир із родиною готується до переїзду в новий будинок. Зовні будівля нагадує величезну кулю. Трикімнатне житло площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів зводили трохи більше двох місяців.
Робили ми це, скажімо так, своїми силами, тобто ми на, на майстрах ми економили. Тобто я називаю цей будинок «Зроби сам».
Зводити будинок Володимиру допомагали рідні. За архітектора – двоюрідний брат. Він розробив проект. Усі розміри розрахували за допомогою спеціального калькулятора в інтернеті.
Коли я хотів будувати цей купол, я взяв м'яч футбольний. І там от є шестикутні латки білі і є п'ятикутні чорні латки. І я їх поділив на трикутники і так розраховував. Потім зайшов в інтернет і мені попалася от ця програмка, і тоді звірив свої розрахунки з тою програмкою, і в мене зійшлося.
Будівництво коштувало десять тисяч доларів. Це дешевше порівняно із зведенням класичного будинку, запевняють господарі. Окрім того, помешкання енергоефективне. Власники планують заощаджувати, зокрема, на опаленні. В оселі облаштували так звану двоковпакову піч. Вона краще віддає тепло та потребує менше дров.
Основний горить вогонь, далі йде каналами вниз дим, де відносно кафельної грубки тут внизу обігрівається цегла, а кафельна грубка знизу вона холодна. Потім піднімається ззаді каналами догори тепле повітря, і в цій піраміді є другий колпак. І тоді вже аж тепло акумулюється в другому колпаку, опускається вниз і виходить в комин.
Щоб закласти фундамент будинку, господар використав скляні пляшки.
Тут ми використали приблизно від десь п'ять тисяч пляшок для того, щоб оце обмурувати. Також ми, бачите, шини на сходи, щоб не заливати їх, а ми просто використали замість утилізації, вони нам знадобилися.
Переїхати в нову оселю Володимир із дружиною планують навесні. До хати вже підведені всі необхідні комунікації. Залишилося закінчити внутрішнє облаштування. Леся Маньковська, Тернопільська область, п'ятий канал.